Під час санкціонованого обшуку правоохоронці виявили у приватному будинку 41-річного чоловіка гранати. Працівники відділення поліції №2 Кременчуцького районного управління спільно з вибухотехніками вилучили боєприпаси та направили на експертизу. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Правоохоронці встановлюють джерело походження вибухонебезпечних предметів та мету їхнього зберігання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження з бойовими припасами. Правоохоронці нагадують, за незаконне носіння, зберігання, придбання, передачу або збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв, передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Однак, якщо добровільно здати зброю або боєприпаси до поліції, можна уникнути кримінальної відповідальності. Це передбачено частиною 3 статті 263 Кримінального кодексу України. Не ризикуйте власним життям та життям інших. Якщо ви знайшли або маєте незареєстровану зброю, зверніться до поліції та здайте її якнайшвидше.